Дівчатка, всім привіт! Я дуже рада вас вітати на своєму каналі. Ось так починається день оновлення товару без світла. Покажу все, що мені вдалося е, класно побачити, придбати. Перше, це така сумка красивого лимонного кольору. Ви її бачили у якомусь з попередніх влогів. Її я не придбала, вона була на люксі, а цього я разу е, її купила. Ціна була значно вже приємніша. Сумочка в хорошому стані. Мені підказала моя підписниця, що це хороший небюджетний бренд. Наступна знахідка – це шарф. Він є в мене в наявності. У складі вовна, в дуже хорошому він стані, теплюсінький. Була така вінтажна косуха, виконана із шкіри в червоному кольорі. Тут, як ви бачите, збоку трішки відійшли ці бусинки. А так вона, в принципі, в непоганому стані. Її я не купила, просто вам показую, бо, як на мене, річ класна. Була ще така ем, шубка від Mango. Вона, до речі, з нових колекцій. Вона в абсолютно новому стані, як ви бачите, її я придбала. Підкладка взагалі в ідеалі. Ну, таке враження, що її ніхто не носив. Так вона виглядає на мені. Це розмір М, підійде на, і на S, як оверсайз. Наступна річ – це такий кардиганчик укорочений від Фабіана Філіппі. У складі кашемір і шовк. Стан хороший. Його я також придбала. І придбала таку кофтину від Michael Kors. Вона йде з такого цупкого твіду. Показую вам бірку. В дуже хорошому стані. Мені сподобався її фасон і відтінок. Ось, і ця блузка є в мене в наявності. Ще була така шовкова блуза в дуже красивому лимонному кольорі. Це сто відсотків шовк. Дуже мені сподобалось. Єдине, що були плями на спинці, тому її я не придбала. Я вирішила, що для зручності я буду залишати під відео у закріпленому коментарі речі, які є з цього відео ще у мене у наявності. Оновлення товару було справді дуже погане. Багато речей, хоч і хороших брендів, були з нюансами або вже в такому поганому стані, тому я їх не купляла.
До прикладу, це пончо від Twinset, чудовий склад, чудовий фасон, колір, але, як ви бачите, вже в дуже поганому стані, воно все в катишках. У чоловічому відділі знайшла красивий кардиган із кашеміру, на превеликий жаль, весь в дирках, тому, звісно ж, залишила. Ще був дуже класний светр від Корнеліані з тонюсінької шерсті мериноса, дуже класний, але, на превеликий жаль, також були дірочки. Це доволі небюджетний бренд. Знайшла такі схожі представлені на сайті від десяти до двадцяти тисяч. Ось ці всі речі я також не купила, тому що стан вже так собі. Думаю, ви це все бачите на камері. Був такий шопер шкіряний з різнокольорових кусочків шкіри, але він був вже дуже поганому стані. Футболка дуже мені сподобалась, хотіла її придбати для себе від Polo Ralph Lauren, також дуже знищена. Класні, яскраві, червоні штанці від Max Mara Weekend. Як ви бачите на камері, стан жахливий. Була футболка від Люджо, але вже ось весь цей бісер відпав, тому також її залишила. Хоч після мене її придбала дівчина, я не знаю, для чого вона її. Був такий кардиган на гудзички від Schumacher. Це доволі хороший бренд. Бачила на сайті такі кардиганчики шість-вісім тисяч коштують, але він був весь в затяжках, тому прийшлось залишити.
Що, хватить ритися?
Ця річ дуже цікава, вирішила вам показати, її я не придбала, а е, саме більше мені в ній сподобався це склад. Е, мені таке попадається вперше, стопроцентна кропива. А, і ще була класна спідничка від Mango, вона актуальна, єдине, що вона дуже великого розміру, тому її також залишила в магазині. А ці речі я побачила в останній день. Була е, така курточка джинсова з красивим малюнком на спинці і спереду, така як окремий витвір мистецтва. Червоний топ від Zara, але, як на мене, такі топи зараз вже не актуальні, тому також не придбала. Сорочка ляна, її я побачила в чоловічому відділі, це Uniqlo. Великий розмір, мені вона не потрібна, тому залишила. Футболка від Levi's, на превеликий жаль, вже знищена, тому залишаємо в магазині. А блузу я придбала, її ви бачили в попередньому влозі. Що ж, дякую, любі, за підписку, за лайк і до скорої зустрічі!